Російські військові продовжують спроби просування на Сумщині. Ворог намагається перетнути наш кордон малими штурмовими групами. Глибина просування складає до 11 кілометрів. Російська армія окупувала понад 10 українських сіл. За словами речника Державної прикордонної служби, Сили оборони використовують весь арсенал озброєння, зокрема артилерію, щоб зупинити противника. Що відбувається на прикордонні та чи існує загроза самому місту? Про це далі в нашому сюжеті.
Понад 80 обстрілів за добу з застосуванням системи залпового вогню, артилерії та безпілотників. Росія продовжує наступ на Сумщину. Для створення так званої буферної зони Кремль зосередив там, за попередніми оцінками, 50 тисяч військових. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За 3 місяці окупантам вдалося вклинитися на територію України одразу на кількох ділянках. За даними аналітичного проєкту Deep State, у червону зону потрапило 12 населених пунктів, захоплено понад 180 квадратних кілометрів українських територій і активно продовжується наступ із застосуванням авіації і піхотних штурмових груп. Ворог намагається закріпитися в Кіндратівці, яка північніше від Сум, аби звідти просуватися до селища Хотінь, яке проходить вздовж траси Суми-Суджа. Якщо росіянам вдасться його окупувати, це дозволить повністю обстрілювати Суму зі ствольної артилерії, припускають в Інституті вивчення війни. Другим головним напрямком ворога, ймовірно, є селище Юнаківка, яке має не менш важливе стратегічне значення для оборони обласного центру. Напередодні аналітики ОСІНТ-проєкту повідомили про захоплення села Локня Юнаківської громади, відстань від якого до Юнаківки менше ніж 1 кілометр. Натомість у Держприкордонслужбі запевняють, що у ворога недостатньо сил для швидкого просування.
Фактично у ворога немає, скоріш за все, таких наявних необхідних сил, якими він міг оперувати для того, щоб досягти так стрімко тих цілей, які він ставить перед своїми солдатами, перед своїми підрозділами.
Військові аналітики фіксують, що росіяни підійшли до Сум на критичну відстань. Це приблизно 20 кілометрів, що дозволяє їм атакувати цивільне населення із системи залпового вогню та артилерії. За даними Сумської обласної військової адміністрації, окупанти скидають по житловим кварталам десятки керованих авіабомб. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткінському районах. Проте, попри інтенсивність боїв, представники НАТО, посилаючись на дані своєї розвідки, зауважили, що наступ росіян на Сумщині ускладнений через логістику, адже українські війська змогли зруйнувати низку мостів на прикордонні Курщини. Сили оборони проводять контратаки, натомість евакуація цивільного населення з прикордонних районів триває.